Мої вітання на каналі Української школи майбутнього, і ми продовжимо застосування різних теорем в геометрії. Хто уже за нами стежив, знає, що ми розібрали з вами використання в геометрії в різних задачах теореми косинусів. Але, щоб бути справедливим, біля косинуса завжди є його вірний соратник, друг-побратим синус. І для синусів так само є своя теорема. В чому фішка цієї теореми? Дуже просто, що вона використовується в абсолютно різноманітних трикутниках. Тобто немає значення, він рівносторонній, рівнобедрений, тим більше немає значення, чи він прямокутний. Але у зв'язку з тим, що теорема синусів, то там синусів буде багато. На відміну від теореми косинусів, де теорема косинусів має тільки один косинус у формулі, тут синусів буде багато, тому теорема синусів. І знову ж у відповідності до цих теорем завжди є дуже класна така логічна особливість, я б сказала, такий логічний ланцюжок, який зв'язує, причому абсолютно намертво зв'язує сторону і той кут, який знаходиться навпроти неї. Тому, коли ми працюємо з теоремами синусів і косинусів, треба зв'язати і косинус до тієї сторони, яка лежить навпроти шуканого кута, і так само синус теореми синусів ми зв'язуємо сторону і кут навпроти. Це дуже важливо. Тому ми записуємо ось такого формату. Якщо ми маємо сторону А, то теорема синусів каже, що треба поділити на синус кута, який лежить навпроти. Давайте подивимось на наш малюнок. У нас абсолютно різні кути. Через те, що різні, я все-таки позначу для поціновувачів геометрії різними дужечками, і ми бачимо, що якщо у нас є сторона А, то навпроти лежить кут альфа. Звісно, якщо у нас є сторона Б, ось вона сторона Б, то хто їй друг? Навпроти лежить кут бета. Тому ми кажемо синус кута бета. І бачимо, що кут гамма зв'язаний зі стороною С. Тому ми так і запишемо, що сторона С до синуса кута гамма. Тим більше помітьте уважно, що синусів багато. І ви скажете, а що нам це дає? Тому що ми зв'язуємо сторону і кут навпроти, сторону і кут, і знову ж сторону і кут навпроти. А теорема синусів каже, що вони насправді відношення сторін до синусів кута навпроти є речами пропорційними. Навіть якби ви записали навпаки, записали, що, наприклад, синус альфа до сторони А, Тоді навпаки буде і тут. Ось буде синус бета до сторони Б. І знову ж буде синус гамма до сторони С. Так ніби ми розвернули верх ногами. Тому теорема синусів, перепрошую, теорема синусів у нас має багато синусів, які зв'язують сторону і кут навпроти, і обов'язково ось такий ланцюжок. Або сторона до синуса, сторона до синуса, сторона до синуса, або навпаки синус до сторони, як синус до сторони і синус до сторони. Який вам запис буде до вподоби, насправді вирішувати вам. Але ви маєте зрозуміти, що це одна і та сама технологія. Тому давайте попробуємо щось використаємо. Намалюємо собі якийсь трикутничок, будь-який абсолютно. Позначимо якісь сторони X, Y і нехай Z. І позначимо кути. Нехай у нас тут буде кут бета, тут у нас буде кут альфа, знову ж вони різні, і кут гамма. Будь ласка, складіть теорему синусів. А ми зараз подивимося, що у вас виходить, і перевіримо. Поки ви складаєте, я нагадую, що ми повинні поєднати сторону і кут навпроти. І ви для себе вирішуєте або сторони в чисельнику, тоді синуси всі в знаменнику, або синуси у чисельнику, тоді сторони абсолютно у знаменнику. І що в нас виходить? Ану, будемо перевіряти. Я хочу взяти сторону, тоді кут навпроти гамма, далі беру сторону Z, тоді кут навпроти бета, і я беру ще у нас залишилась сторона Y, тоді кут навпроти. Звірте, чи все у вас правильно вийшло. І що цікаво, що в цю пропорцію ми можемо використовувати різноманітно і достатньо навіть нам якісь мати два кута і якусь сторону. Якщо вона взаємозв'язана з цими кутами, то ми завжди можемо знайти третю сторону. От, наприклад, давайте розглянемо зараз частинку цієї пропорції, що х на синус гамма дорівнює z, що ділиться на синус бета. І якщо мені була би невідома, наприклад, сторона z, то ми згадуємо з вами можливість пропорцій, уявно застосовуємо ось такі лінії і далі пам'ятаємо, як знайти невідоме. Ми знаходимо дуже просто. Ми беремо між собою, множимо ті величини, які не торкаються лінії шуканого, А ось у знаменник ми пишемо ті величини, які торкаються лінії шуканого. Відповідно, у нас буде синус гамма. І, власне, застосування оцих пропорцій буде правильно тільки тоді, коли ви або в чисельнику у вас тільки сторони, а в знаменнику тільки синуси, або, відповідно, навпаки. І нам залишається навчитись розв'язувати задачу, але це вже в наступному відео.